Які мілкі запчастини люди достатньо часто замовляють до своїх телефонів? В даному випадку нижні плати достатньо часто популярні, кожен день продаються на різні телефони і різні моделі. Динаміки. Динаміки бувають на вухо і є на музику. В даному випадку це на вухо, тобто це розмовний динамік, який також виходить з ладу. Тримачі сім-карт. Тримачі сім-карт продаються із-за того, що їх часто втрачають. Також це тримач на сім-карту і на флеш-карту або на дві сім-карти. Шлейфа. Шлейфа бувають різні, в даному випадку це міжплатний шлейф. Також вони пошкоджуються, якщо ви знаєте, слайдера колись були чи розкладушки, в них шлейфа такі самі йшли і вони перетиралися. Скло камери також розбивається достатньо часто. І це у нас гніздо зарядки. Гніздо зарядки також достатньо часто виходять з ладу. Якщо вам потрібні будь-які мобільні запчастини, можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok. Або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.